Сьогодні ми знову маємо нагоду поговорити про важливі речі у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Мабуть, Мерлін Монро для більшості сучасної молоді – це далека історія. Інша справа – Скарлетт Йоханссон або Анджеліна Джолі – ці імена на слуху. Але, ризикуючи виглядати старомодним, я все ж таки хочу трохи розповісти про цю жінку, яка довгий час була популярною у всьому світі в минулому столітті. Більше того, до цих пір існують прихильники цієї актриси. Одного разу Мерлін Монро сказала: «Я не заперечую жарти, але я не хочу стати об'єктом жартів». Як не погодитися з таким висловлюванням? Кому з нас подобається, коли над нами сміються? В іншому інтерв'ю, яке вона дала незадовго до смерті, на питання про те, чи щаслива вона, Мерлін відповіла: «Думаю, що тільки тоді, коли я працюю, і мені вдається зіграти сцену правдиво. Тоді, напевно, я найбільш щаслива. Але загалом мені здається, що я нещаслива». У той час Монро була жінкою, якою захоплювався увесь світ. У неї були гроші, вона могла купатися в розкоші і здійснювати свої мрії. Тим не менш, в її словах відчувалася туга, яку вона відчувала. Своє життя актриса покінчила самогубством, прийнявши велику дозу барбітуратів. Можна грати ролі, можна вести себе з людьми одним чином, а наодинці з собою бути зовсім іншим. Але рано чи пізно життя змусить нас подивитися правді в очі, зазирнути в глибину нашої совісті, де самообман вже неможливий. Щастя – це ставлення до життя. В школі не навчають, як стати щасливим. Це вміння не передається з генами. Щастя не залежить від обставин. Я бачив людей важко хворих, але щасливих і молодих, які живуть в комфорті і достатку, але сумовитих. Події нейтральні. Це ми вирішуємо, як поступити в тих чи інших обставинах життя. У Мерилін було нещасливе дитинство. Її життя складалося дуже непросто. Багато користувалися її недосвідченістю і довірливістю. Але в якийсь момент життя вона прийняла важливі рішення, і вони визначили все її подальше життя. Зверніть увагу на слова, що записані в четвертому псалмі. «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно».
Бог хоче, щоб ми були щасливі, але Він не може дати нам щастя насильно. У нас має народитися бажання бути щасливими. Ми повинні прийняти рішення бути щасливими, незважаючи ні на що. Просіть у Бога позитивного ставлення до життя, незалежно від обставин, в яких вам доводиться жити. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе з проханням, щоб Ти дарував нам мудрості, щоб ми в різних обставинах нашого життя могли залишатися щасливими, довіряючи своє життя Тобі, єдиному нашому Богу. Господь, провадь нас по земній дорозі і допоможи нам завжди прислухатися до Твоїх важливих порад. Благослови нас цьому. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, за хмарами завжди ховається сонце. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішення якої ви хотіли б молитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. Нехай Бог береже ваші дороги та скеровує їх до вічності. Побачимось!